Це наші зустрічі, регулярні зустрічі. Я надіюся, що так буде, що це наші зустрічі нашого кола «Ти не сама», де ми будемо створювати, я буду створювати і за допомогою всіх співучасників, тому що всі залучаються до цього процесу і кожен вносить щось від себе. І цей простір, він для того, щоб ми відчували, що, власне, ми не самі в цьому житті, і щоб можна прийти зі своїми історіями, що можна надати підтримку там, де вона потрібна. І е, взагалі мене до цієї думки спонукала історія однієї жінки, яка рятувала свого чоловіка, військовослужбовця. Вона це, цілий рік провела в госпіталі, вона там дуже підтримувала, вона ставила його ноги на ноги, коли всі казали, що е, ніщо йому не допоможе, але е, ось ця жіноча сила, жіноча підтримка, вона просто творить чудес, чудеса, але е, я задумалася над тим, а хто, власне, їй допомагає, хто дає їй сили, і е, чи є такі люди, ну, багато з нас е, допомагають іншим, рятують е, і, і власне життя, бо зараз такі обставини, що зараз і, і собі маємо давати раду, і дуже багато чого змінилося, і обставини вони дуже непрості. Але чи є в нас, власне, такий простір, де ми можемо звернутися по допомогу, що ми просто можемо прийти до людей, які будуть небайдужі до нас. І, власне, це мене навело на думку, що ну, треба створити цей простір, де жінки просто можуть приходити як до, до людей, які їх зрозуміють, не засудять, підтримують, і можна е, використовувати певні техніки, якщо там з чимось не справляємося, е, і бути друг один одній корисною. Е, і, власне, знаєте, навіть у стосунках е, жінки, вони завжди шукають підтримку своїх чоловіків і не знаходять. Тому що ось ця емоційність і моральне залучення, воно більш властиве жінкам. Чоловіки, вони про рішення, тобто коли ми кажемо, там, в мене такі проблеми, я там тра-та-та, вони такі, окей, що робимо? <laughs> Одразу, що робити? А жінки такі, ні, ти не розумієш, мені це потрібно вислухати, мені потрібно поспівчувати, мені потрібно сказати, які вони всі неправі. І це е, таке, такий аспект, який дає саме жінка жінці, і, власне, для цього я хотіла зробити цей простір. Ну і для тих, воно, ми тільки починаємо, ми тільки будемо розширюватися, я надіюся, що всі, хто буде залучений до цього проєкту, будуть ділитися з своїм оточенням, тому що це безкоштовний проєкт, і він саме для того, щоб допомагати, щоб люди могли знайти там, де вони не знаходять. І, власне, для цього я це все і створила, для того, щоб було куди звернутися. І не тільки на наших зустрічах, але й в коментарях можна написати, можна описати свою ситуацію.
спитати пораду чи щось таке, або щось висловити комусь, хто пише в цьому просторі, хто звучить в цьому просторі, щоб ми відчували, що ми не самоті, тому що зараз розкидали життя всіх, і багато хто відчуває себе дуже відокремленими, а насправді ми всі разом. І просто для цього відчуття я хотіла це все створити.
Е, значить, перше самопочуття, полосочка самопочуття, друга смужка настрій і третя смужка активність. Самопочуття, настрій, активність. І десь у кутку напишіть до. До. І на другій сторінці теж продублюйте самопочуття, настрій, активність, або, але напишіть після. І зараз для себе оцініть за десятибальною шкалою в кожній цій шкалі, як ваше самопочуття, як ваш настрій, як ваша активність. Як ви оцінюєте своє до? Зараз десь згорніть, покладіть кудись. Ну, я пропоную маленьке, невеличку, невеличку маленьку подорож. Просто для себе зараз, перед тим, як ми туди підемо, для себе вирішіть, чого б ви хотіли насправді для себе зараз. За чим підете? Займіть зручне комфортне положення, ну, зараз ми всі сидячи, тобто сидячи, і просто зробіть так, щоб, ну, нічого вам не заважало. Просто зробіть ще комфортніше положення. І зараз е, я попрошу вас зробити таке, займіть таке зручне положення, яке би допомогло вам досягнути те, того, чого ви зараз собі замовили. Ось ту якість, яку ви хотіли і відчували собі в тілі, сядьте так, щоб вона була е, більш е, наявна, більш відчутніша. Ось так. І можна навіть заплющити очі, бо зараз ми ні на що вже не будемо дивитися. І зробити такий глибокий вдих і такий дуже-дуже повільний, розслаблений видих, ніби відпускаючи все, всі думки, всі почуття, все, що відбувалося до цього. І просто м'яко і плавно почати занурюватися кудись туди, в глибину себе, в свою несвідому частину. І там, в підсвідомості, є е, наші ресурси, там є відповіді на наші питання, там завжди щось є таке дуже-дуже особливе для нас. Але поки ми не пішли дуже глибоко, я запропоную вам просто відчути своє тіло, просто відчути, як зараз ваші ноги стоять на підлозі, І чому саме так вони стоять? Чому саме таке положення ви обрали для своїх ніг? І може трішечки хочеться їх посунути, щоб воно ще зручніше було. І як відчувають себе ваші коліна, ваші бедра. Просто відчути. Знаєте, ніби як діти, коли розглядають, о, що це в мене рука, ось так само подивитися, що в мене є ноги, і вони якось там сидять на підлозі. Я ніколи не думаю, як вони там стоять, сидять. І зараз з зацікавленням подивитися, як же ж це так відбувається, що мої ноги сидять, що в мене в бедрах, як мої сідниці торкаються поверхні. І там навіть в глибині є кісточки, які теж в сидінні приймають участь і якось торкаються поверхні, на якої я сиджу. І там є наш хвостик, наш куприк, він так само створює цей трикутник, дві косточки таза і куприк, вони утворюють трикутник, на який спирається наш хребет, коли ми сидимо. Ви просто роздивіться, як воно там, як я спираюсь на поверхню, на якій я сиджу. Є в мене таз, є статеві органи, і якось вони теж себе почувають. І можна подивитися на низ живота, і як рухається живіт, коли я дихаю. Навіть здивуватися, що є процеси в моєму тілі, якими я не керую, але вони самі по собі відбуваються, і просто щось дихає моїм тілом, щось запускає ці процеси, і це дихання, воно йде як хвиля по моєму тілу. Просто вдихаю, якось видихаю, воно щось змінює. І просто подивитися, як живіт приймає участь в моєму диханні. Я не керую цим процесом, я просто спостерігаю. Просто як відбувається вдих і як відбувається видих. Якось воно так цікаво відбувається. А я просто спостерігаю. Зараз побачите, що є спина, і вона якось спирається, чи вона якось просто в просторі знаходиться. Є ребра, які так само приймають участь у диханні і роблять певний цикл рухів, коли я дихаю. І там під ребрами є серце, і воно має якийсь свій певний ритм, і якось воно стучить там всередині. Ви просто послухайте своє серце. Ну, коли нема часу слухати, а зараз саме час, саме той самий найкращий час, щоб послухати, як стукає моє серце.
Часами це саме твій час для тих, для того, щоб послухати своє серце і відчути, як повітря входить до легень і виходить з них. І тіло має певні цикли. Цикл дихання, цикл серцебиття, дуже-дуже багато інших циклів, які в своєму житті мені нема часу усвідомлювати і слухати. А зараз мені дуже цікаво, як воно там все відбувається в моєму тілі. І я з цікавістю слухаю все це. І стукіт серця, і своє дихання. І я нічого з цим не роблю, я просто спостерігаю, я просто свідок всіх цих процесів, які є в мене. Перенесіть свою увагу на ключиці, чи є там напруження, чи є там дихання, чи рухаються вони, коли я дихаю. Так буває, що коли ми перебуваємо в стресі, наші ключиці перестають рухатися. Наше верхнє дихання нібито завмирає. Ну, просто усвідомте, чи є там дихання, чи проходить вона. Ну, відчути свої плечі, чи вони затиснуті, чи вони вільно знаходяться в просторі. Чи є там якісь умовні вантажі, які я постійно тягну на собі. Чи можу я собі дозволити прямо зараз їх скинути, просто щоб декілька хвилин відчути свободу в своїх плечах. Ніяких тягарів, ніяких обов'язків, а просто я сама з собою. Коли на моїх плечах не, нема нічого, а тільки плечі. І перенесіть увагу на свої руки, на свої передплечі, кісті, на кожен пальчик. І можна нібито роздивитися свої пальці рук зсередини, звертаючись до кожного, увагою, торкаючись увагою, і нібито відчути, як би я зараз хотіла покласти свої руки, щоб це було ще комфортніше і ще приємніше. Як би їх розмістити так в просторі, щоб вони мені дали трішки більше задоволення.
Ось так. І зверніть увагу на свою шию, на свою череп, на голову, на зону очей, на кінчик носа. Як давно я звертала увагу на свій кінчик носа? Цікаво, як там він почувається, мій кінчик носа. Мої губи, чи вони розслаблені, чи вони чуттєві, чи затиснуті, чи вони готові до поцілунків, чи до посмішки, чи вони ображені. Я просто відмічаю, які мої губи, як почувається мій язик, чи затиснута моя щелепа. І зараз я попрошу вас розслабити свою щелепу, так ніби вона трішечки починає звисати, так коли ми спимо. І відчуйте, що ваше обличчя набуває поступово такого стану, як коли дитинка спить, вона така блаженна. Дозвольте собі своїм обличчям повернутися, згадати цей стан, коли мене нічого не турбує, і просто я сам на сам з собою, сама на сам. Я нікуди не поспішаю, нічого не здобуваю, ні з ким не борюся. Я просто зараз спостерігаю своє обличчя. Це дуже спокійне заняття, така внутрішня посмішка. Від важливої справи для себе, уваги для себе. І ще раз пройдіться увагою по своєму тілу, і може є якась ділянка, яка просить вашої уваги. Можна так внутрішньо сказати: я бачу тебе, я відчуваю тебе, я даю тобі місце, я приймаю тебе. Щоб це не було біль, якесь інше відчуття. Просто я приймаю тебе. Ну, там десь в глибині грудної клітини є ще певні почуття, а може в животі, а може в голові. Ніколи не знаєш, де вони з'являться, але просто в мене там всередині є почуття. І вони будуть дуже різні, бо я сама дуже різна. Але я знаю, що я можу бути будь-якою, бо я та, хто я є. У мене є різні частини і різні прояви. Але зараз, щоб я не бачила у собі, я кажу, я бачу тебе, моє почуття.
Я приймаю тебе. Я даю тобі місце. І навіть якщо я боролася все життя з тобою, зараз тобі можна бути. Мені можна. Мені можна. Дайте собі певний час просто відчувати, просто бути зі своїми почуттями. І це так важливо усвідомлювати, бути присутніми в тому, що ми почуваємо, в тому, що в нас є всередині. Без засудження, без спроб щось змінити, якось трансформувати, переробити, а просто відчувати. І все, що приходить в моє життя, воно приходить для чогось. Я даю цьому простір, я даю цьому право бути. Я не поділяю на хороше і нехороше. Ось все, що є, це все моє, це все я. І я просто дивлюся, просто відчуваю це і просто даю цьому простір і свою увагу. Ось так. І зараз я запрошу вас на невеличку подорож. Просто уявіть, що зараз ви стоїте перед красивими, незвичайними, надзвичайними дверима, за якими вас чекає маленька подорож, але дуже така ресурсна і суттєва. Це подорож до вашої сили, це подорож до тієї якості, яку ви замовляли на початку. І я порахую від трьох до одного, і коли я скажу один, ви розкриєте цю, ці двері і зробите крок до простору цього почуття. Зараз просто наважуєтеся і чекаєте, і три. Просто розглядаєте ці двері і відчуваєте, як воно, коли зараз я зроблю цей важливий крок, і два.
І ось останні секунди перед тим, як відкрити ці двері, і один, і розплющуються ці двері, і ви робите крок, нібито якась невідома сила м'яко переносить вас в цей простір. І просто відчуйте себе в цьому просторі, яка ви там, що відбувається навколо вас, який є запах, які є звуки, які кольори, чи там присутній хтось, чи я сама в цьому просторі, які там рослини, яка там температура, який колір, яке повітря. Просто подосліджуйте себе в цьому просторі. Яка я, коли я в тому просторі, просторі бажаного. І побудьте в цьому певний час. І зараз я порахую від трьох до одного, а ви перейдете ще до одного простору, просто м'яко переміститесь, коли я дорахую до одного. І зараз я не скажу вам, що це за простір, а ви дізнаєтеся тільки тоді, коли я вже дорахую. Три. І просто насолоджуйтесь тим станом, де ви є, і два, і такими, які ви є, і один. І зараз ви опиняєтеся в просторі своїх дійсного бажання, свого щирого бажання. І коли я в просторі свого щирого бажання, яка я там? Що я відчуваю? Що відбувається навкруги? Що в мене є? Чого в мене немає? Який мій шлях до цього бажання? Яка я на цьому шляху? Які в мене ресурси? Які перешкоди? Що ще є в цьому просторі, що може допомогти мені? Які частини мене можуть допомогти мені у цьому шляху до мого бажання? Ну, просто побудьте в цьому просторі. Дозвольте відповідям прийти і здивувати вас своєю несподіваністю. Ось так.
Зараз я порахую від трьох до одного. Ви м'яко і спокійно повернетеся в тут і зараз, привносячи з собою ці відповіді, цей досвід, ці ресурси, ці надбання, проявляючи їх в кожному кроці свого життя, знаючи певні відповіді, знаючи цей шлях до своїх щирих бажань. Три. М'яко і спокійно ви починаєте повертатись, повертатись тут і тепер, привносячи з собою весь цей внутрішній досвід. Два. Дуже повільно, дуже м'яко. І один. І можете повертатись, зробивши глибокий вдих і видих, рухаючи, рухаючи тіло, м'яко повертаючись, усвідомлюючи, де ви є, простір навколо вас, і оцінюючи свій новий стан в табличці самопочуття, настрій, активність. Що змінилося, що тепер після, яка я є.